Досконала досконалість, або як гарненько нам з вами набрехали. І коли сьогодні я чую про цю досконалість, я завжди запитую, а хто вам сказав, що саме цей образ досконалості? І люди не знають, що мені сказати. Ну, може, ви знаєте, то скажіть. А ну я насправді не бачу насправді якогось конкретного образу досконалості. Нам намалювали досконалість. Ну, того, що це гроші, це вплив, це рабство і маніпуляція над свідомістю людською. Да, це є такий момент. Да? Тобто нам представили досконалість з певною фігурою, обличчям, волоссям, віями, губами, грудями, дубцями. І ми в це повірили. Розумієте? І от я хочу сьогодні вам сказати, мої хороші, не існує досконалого образу. Сама людина сьогодні тут і є досконалість. Кожна, абсолютно беззаперечно, неоспоримо, ви розумієте? Тому було б дуже добре, якщо б ви почали вкладати в свою голову іншу правду. Правду про те, що ти вже досконала, тобі не треба ставати ще кращою. Це все уловки, це все маніпуляції. Бо ти і так розвиваєшся. Ви розумієте, що це все і так відбувається. Таким єстественним, таким чином, ви розумієте? І якщо хтось включить критичне мислення і трошки подивиться на своє життя, то зі мною погодиться.